Плюс, плюс, плюс.
Паріматч та Дніпро один заряджені перемагати.
Доброго дня. Е, Вітаємо вас, е, колеги. Історичний день. Сьогодні історична подія. Е, Перший матч е, спортивного клубу Дніпро один у Лізі Європи, у Єврокубках. І сьогодні прес-конференція передматчева. Раді представити вашій увазі головний тренер команди Олександр Кучер та капітан команди Олександр Сваток. Готові е, спілкуватися з на- з вами, готові відповісти на запитання стосовно завтрашньої гри. Е, З нами працює перекладач. Е, Запитання, будь ласка, за е, викликом, і мікрофон буде вам е, наданий. І також е, зауважу, що мають змогу сьогодні задати запитання е, представники українських ЗМІ, які, на жаль, е, зрозуміло, не можуть бути присутні. Вони е, від них приймаємо запитання у чаті прямої трансляції. Що ж, можемо починати. Перше, просимо ставити запитання Олександру Сватку, адже гравець має йти готуватися до тренування.
Доброго дня.
Чути, чути.
Один, два, три. Олександре, які взагалі очікування від завтрашнього поєдинку, тому що дебют у Єврокубках, і це така історична подія, як налаштована взагалі команда, от, якщо зсередини говорити, тому що ти один із лідерів команди, що ти можеш про це сказати?
Доброго дня. Ну, з самого початку клуб ставив задачу потрапити у Єврокубки, тому це дуже знакова подія для клубу, е, для всіх гравців, бо ми, так мовити, виконали і зараз повинні ще зробити крок, щоб потрапити у Лі- у Лігу Європи зіграти. Всі хлопці дуже налаштовуються на гру, хочуть якомога краще проявити себе і все.
Okay, good afternoon. Uh, first question was uh, to a central defender of Dnipro, Alexander Svatok. The question was, what are their expectations before the game, if the team is motivated, and so on. Uh, an answer was that uh, uh, during last season, a task of Dnipro was to get to, to get a place in uh, Europa League. And now we have like a last step before making uh, our, our aim, uh, our dream come true, to play in group stage of Europa League. And uh, we all are motivated, all preparing to tomorrow's game to show our best there.
Святослав Довгович, Кошицький вечір. Я, може, за всіх своїх колегів словацьких покладу таке запитання. Як почуваєте себе тут у місті Кошиці і що кажете на стадіон, вже скільки тренінгів, може, абсолвували і так взагалі, як почуваєте себе тут у нас в Словаччині?
Добрий день. Дуже приємно нас зустріли, гарний город, добрий новий стадіон, багато людей підходять, спілкуються. Дуже приємні емоції отримуємо у цьому городі.
Можна одне таке запитання, знаємо в стосунку з ситуацією на Україні і в Кошицях є багато біженців з України. Сподіваєтеся, що вони можуть вам створити то таке справжнє домашнє середовище тут під час ваших, ваших, ваших матчів, чи в Євролізі, або потім пізніше, може, в українській лізі?
Так, дуже багато підходило до нас українців, спілкувалися, казали, що будуть підтримувати нас, що прийдуть на стадіон. Я впевнений, що буде дуже гарна атмосфера на грі.
Uh, question was uh, uh, how, how how the team feels in uh, in Košice, because it's a new place for the team. Uh, how how did uh, people uh, uh, react uh, on, on the team in Košice? And the answer was that uh, uh, basically Košice is a very nice, beautiful city, and there are many people who uh, who uh, share their positive emotions with, with the players, with the staff of the club. And uh, also the question was, the second was if uh, uh, if a team expects that uh, some of Ukrainian people who needed uh, to to leave their homes, if, if they are going to be present tomorrow on the game. And the answer was that uh, uh, already players met many Ukrainians here in Košice, and uh, they all were telling that they are going to, to support the team, and uh, uh, a team expects tomorrow to have a good positive atmosphere on the stadium. Also, player uh, told that the stadium and all facilities are, are very good here.
Ми маємо запитання через інтернет від сайту еф сі Дніпро крапка ком. У якому фізичному стані зараз почуваєшся і як оцінюєш загальну готовність команди?
Ну, я впевнений, що фізично команда готова на сто відсотків. Завтра спробуємо це показати на грі. І в цілому всі, я, я вважаю, що стільки бажання у хлопців завтра вийти та показати якомога найкращу гру, що не треба навіть питати, в якому ми стані, ще щось.
The question was about what are the physical conditions of the team, because as you know, it's gonna be a first uh, game of the season for, for Dnipro one, and uh, the answer was that uh, team is ready for one hundred percent, and uh, uh, a team is so motivated that no need to ask uh, even about our physical conditions, because everybody is, everybody is ready, everybody is motivated.
Ну, пожалуйста, смелее.
А що ви можете сказати про АЕК, про цю команду, от якщо так в загальному описати, тому що два таких насичених матчі у них було з Партизаном видовищних, плюс там грає Бруно Гама, відомий футболіст для українських вболівальників. От як можна описати цю команду? Дякую.
Ну, ми дуже багато дивилися, розмовля- розмовляли з тренерами, з хлопцями по поводу цієї команди. Та можу сказати, що вона дуже досвідчена команда, непоступлива. Є дуже багато технічних гравців. Ну, буде цікаво з нею грати.
Можливо, у колег зі Словаччини є запитання до Олександра?
Uh, question was, um, what can you tell about, uh, about uh, A E K Larnaca? What can you tell about this team? And the answer was that, uh, of course, uh, uh, players and coaching staff had been analyzing uh, A E K Larnaca uh, in very details, and uh, is experienced team, many good technical players there, and uh, of course it will be interesting co- to compete against such a good team.
Добре, якщо немає запитань до Олександра, відпускаємо його готуватися до тренування і переходимо до спілкування з Олександром Кучером. Дякуємо, Олександр.
Now questions to the coach, Alexander Kucher.
Okay, let's start.
Пане Олександре, для вас так само дебют у Єврокубках. Які очікування? Тому що ви молодий тренер, і це такий виклик, напевно, дуже серйозний для вас, тому що ви нещодавно прийшли в команду і одразу от такий серйозний поєдинок, серйозний матч у Єврокубках. Дебютний поєдинок для команди, ну і для вас.
Так, звичайно, це дебют для мене, для команди. Готуємося в плановому режимі. Бачите, хлопці горять бажанням, хочуть грати вже. Треба тримати вже, мабуть, трохи треба спокіяти, щоб не перегоріли десь. Так що теж очікуємо на завтрашню зустріч.
Okay, question was, uh, um, is going to be a debut for head coach in uh, at that level. What, what does he feel about it? And uh, an answer was that, uh, uh, yeah, of course, is is a debut, is an important game. Uh, we are preparing uh, as we planned before, and uh, now everybody is motivated, and even we need, uh, uh, and even coaches need to uh, calm down uh, players a little bit, that uh, uh, they won't uh, be a little bit extra motivated <laughs> in the game.
Хотів запитати про кадрову ситуацію, тому що багато гравців пішло з команди, багато нових футболістів прийшло. Наскільки ви задоволені от кадровим станом, чи плануються ще якісь підсилення у Дніпро один?
Це задоволений, там незадоволений, я не бачу сенсу про це казати. Є одинадцять, там тринадцять гравців, п'ятнадцять, це не стіль важливо. Хто хоче грати, то завтра буде виходити грати за країну, за своє місто, за команду. Я думаю, цим все буде сказано. Якісь кадрові проблеми тут вирішувати не буду.
Uh, question was uh, if the coach is happy with current squad and uh, maybe there will be some more transfers this, uh, uh, this transfer window. And the answer was that uh, okay, now is not, uh, now is not an issue, because we have a squad uh, very motivated for next game, and that's what we can speak now about it. And uh, let's see if we will have some uh, issues with squad, uh, we will think, but now is not, uh, not a time to speak about it.
Є запитання із Дніпра від журналіста Олександра Прядко. Той факт, що команда у будь-якому разі буде грати в груповому турнірі, допомагає чи заважає налаштувати команду на матчі за ЄК?
Ну, я так розумію, у нас одна мета зараз попати, попасти в групу Ліги Європи. Я не бачу іншої групи.
Question was if the fact that uh, S K Dnipro one will play in group stage uh, in any case, or group stage of Europa League or Conference League, is that helping or uh, is not, uh, is not helping? And the answer was that uh, for now we have one aim, is to play group stage of Europa League, is obvious, so we don't have any other uh, aim now.
Ще питання є? Прошу.
Пане Олександре, от сьогодні увесь день дуже багато інформації від італійських ЗМІ стосовно Артема Довбика, те, що він там нібито вже в Італії. Ви можете якось підтвердити чи заперечити, чи буде завтра Артем приймати участь у матчі?
Ну, звичайно, хлопці, які будуть здорові, ті будуть приймати зустріч. За, за, в завтрашньому матчі будуть грати, так що я Артем в їхньому складі.
Так, звичайно. Так.
A question was about Artem Dovbyk, because now in media there are a lot of information that he is uh, going to sign, more rumors, yeah, that he is going to sign in uh, club of uh, Italian Serie A. Uh, but uh, coach told that uh, he is going, uh, he is he is ready, he is here uh, in the club, and uh, probably he is going to play.
More questions? No? Thank you very much.
Thank you.
Дякуємо. Дякуємо Олександру Миколайовичу. Перші п'ятнадцять хвилин тренування будуть відкриті. The first fifteen minutes of training will be open for media. Please, uh, the beginning in, in fifteen minutes. Thank you.
Паріматч та Дніпро один заряджені перемагати.